двадцять шоста сесія міської ради шостого скликання відбулася дев'ятнадцятого червня дві тисячі дванадцятого року. тридцять вісім зареєстрованих депутатів. На порядку денному дев'яносто одне питання. Сесію розпочав секретар міської ради Борис Дармостук. На початку засідання депутати запропонували внести до порядку денного проект рішення про звернення до Верховної Ради України щодо негайного зняття з розгляду законопроекту про засади державної мовної політики. Але більшість депутатів не підтримали цю ініціативу.
Хто за те, щоб внести даний проект до порядку денного сесії, прошу голосувати. Рахуйте, комісія.
Українську мову. Олег. Це так за українську мову чи що?
Порахували?
Вже закон прийнятий. Що ми зараз будемо голосувати?
Проти?
В першому читанні прийнято.
Утримались?
Ну як це для чого?
Рішення не прийнято.
Микола Юрченко, головний інженер Бориспільської філії з експлуатації газового господарства ВАТ «Київоблгаз», розповів про наслідки самовільної заміни газового обладнання.
І після проєкту робиться заміна газового обладнання. Участилися випадки отруєння чадним газом при використанні газу в побуті. Станом на сьогоднішній день, з початку року, шістдесят нещасних випадків. Травмовано сто сорок п'ять осіб. З них смертельно п'ятдесят шість осіб. І з кожним роком, з кожним роком динаміка нещасних випадків газу в побуті збільшується. Але з, з багаточисленними скаргами населення, в зв'язку з тим, що люди самі провели заміну, і ми требуємо його документального оформлення. Ми звернулися за роз'ясненням у Держгірпромнагляд. Нам дали відповідь, що якщо однотипне обладнання міняється без зміни місця та без застосування зварювальним методом, значить дозволяється міняти, але ж дозволяється міняти ким? Працівниками філії газогосподарства та внесенням змін до виконавчо-технічної документації. Але ж коли міняється газове обладнання, міняється тип, марка, потужність, то обов'язково треба виконувати проєктні рішення. Для цього треба отримати у філії газового господарства на Шевченка сто технічні умови, потім розробити проєкт. Проєкти розробляють ті підприємства, які мають ліцензію та дозвіл.
Після виступу Миколи Юрченка почалася жвава дискусія. Спочатку Людмила Кулик, секретар бюджетної комісії, виголосила перелік запитань, на які хотіла почути обґрунтовані відповіді.
Якщо ви говорите, що колонку має замінювати газове господарство, скільки слюсарів ви маєте в газовому господарстві? Якщо людина звернеться до вас з заміною колонки чи газового приладу, тобто газової плити, хто має сплачувати за цей прилад, за цю послугу і як ви швидко зможете це зробити? Місто Бориспіль скільки має газових колонок? Є у вас така статистика?
У нас Звичайно, є.
Є така статистика. Е, Газові колонки у м, будинках були занормовані ще коли з- ці будинки здавались в експлуатацію. Якщо ви настаюєте на тому, що ви маєте однотипну газову колонку поставити, то ви маєте її забезпечити ці гра- громадян цими колонками. Чи випускаються вони, ці колонки, і де їх по- при- придбати? Якщо людині шістдесят чи сімдесят років і вона прожила у своїй квартирі, яку їй дала держава, з газовою колонкою, яка була випущена ще в шістдесятих роках, хто має її замінити? І з якою періодичністю ви маєте відсліджувати це, якщо ви турбуєтеся так за людей, щоб вони не вгоріли, не вчаділи, то хто має це міняти? І скільки разів ви замінили колонки по зверненню пенсіонерів, якщо навіть не обичних людей, працюючих? Хто за це буде відповідати? Якщо ви не маєте можливості забезпечити громадян цим, то чому вони мають сплачувати за ці послуги? І чому, чим висказана, чи, що склалася сума в дві з половиною тисячі за те, що вона, людина замінила за свої кошти газову колонку?
Якщо пройшов термін експлуатації, то згідно <clears throat> технічного огляду газового приладу наші працівники дають заключення, чи можливо подальша експлуатація даного газового приладу, чи неможлива. Якщо неможливо, то проводиться відключення газового приладу від системи газопостачання, видимий роз'єм, встановлення глушки. І потім за кошти власника міняється газообладнання.
Інші депутати також вимагали пояснень щодо роботи газової філії.
Ви сказали, що <clears throat> е, основною причиною того, що травляться люди, є, е, я так розумію, за- забиття димоходів, так? Скажіть, будь ласка, е, скільки рейдів е, в прошлому році перед началом отопительного сезону провели ваші співробітники по очистці димоходів? Це ваша взагалі парафія чи ні? Ні, хто це провів?
Бориспільська філія не виконує ці роботи. У нас немає ліцензії і дозволу на виконання даних робіт.
Це ліцензована організація частна.
Так, добре, дякую. Далі.
Ми тільки при обслуговуванні, при обслуговуванні, при технічному обслуговуванні газових приладів перевіряємо наявність тяги у димових та вентиляційних каналах.
Складає, складаєте акт і е, далі не складаєте.
Це... Ні, акта ми не складаємо. Ми просто робимо, перевірили, наявність тяги є, відмітили у відомості, що тяга, наявність тяги є, і обстежується, обслуговуються газоприлади і продовжується їх експлуатація.
А що, якісь пропозиції, мабуть, так? Добре.
Давайте, якщо ми хочемо упростити, откуда дві з половиною тисячі? Звідки проекти? Як це все робиться?
Так не звертайся, вони більше звертаються.
Давайте, давайте, давайте ми простіше зробимо проще. Давайте ми створимо комісію, звернемося, вибачте, визвемо їх сюди. Чому вони не платять нам за те, що їхні мережі йдуть?
Чому вони беруть дві з половиною тисячі? Це не він вирішує. І серйозно розберемося в цьому питанні. Напишемо листи в Держгірпромнагляд, тому що це абсурд, я сам розумію. Що сьогодні колонка спалює, вибачте, майже на вісімдесят відсотків нема газу, а совєтська вона просто диміла, розумієте? І це всі розуміють, але якщо нікуди не звертатися, не писати і нормально не попрацювати, ми просто поговоримо. Я реально.
Давайте опрацюємо це питання, я згоден.
Я, я прошу, да, давайте доручення дамо комісії там відповідні і работать, а не говорить просто та й все.
Дякую. Дякую, Ярослав. Вадим Анатолійович.
Перший заступник міського голови Микола Корнійчук зазначив, що де самостійно встановлені колонки, там є великі порушення. І щоб вирішити питання з вартістю послуг по заміні газового обладнання, треба заключати договори і приносити копії до виконкому.
Тоді ми з цим договором маємо право звернутися в антимонопольний комітет. Антимонопольний комітет розгляне законність підстави для взяття таких коштів дві тисячі, чи це півтори, чи тисяча.
І нарахування.
О, поки ні один замовник, є тільки емоції, є крики, є е, якісь там мітинги, але ні один не приніс мені договору. Розумієте? Мені потрібен договір, щоб ми офіційно від імені міського голови звернулися в антимонопольний комітет. Буде такий договір, тоді ми можемо на сесії сказати, що да, є газтехніка, або Альфа, або друга якась проєктна організація, яка вимагає дві тисячі гривень. Поки таких фактів у мене немає.
Іван Хворостянка, начальник ка пе ЖРЕУ, встиг зачитати лише декілька речень, як в сесійній залі почулися нарікання щодо його звіту.
тридцять одна копійка, от тридцяти одної.
Це питання дві години потрібно пояснити, як формуються тарифи і як вони розраховуються.
Ні, ну депутати просили поінформувати.
За п'ять хвилин
Вас люди прийшли, інформують.
Нам, нам дали завдання
Більшість депутатів не хотіли слухати далі, але Івану Хворостянці все ж таки вдалося назвати декілька цифр та подякувати владі за підтримку.
ка пе ЖРЕУ сто вісімдесят один будинок на обслуговування. Значить, сума е, у місяць сімсот тринадцять і сім десятих гривень нарахування. Із них, з них один фонд оплати заробітної плати триста тридцять тисяч.
Половина.
Це одна фонд оплати плюс єдиний внесок, ну, сто тридцять сім тисяч, П Д В вісімдесят сім, вісімдесят, до дев'яноста тисяч в місяць. Приведу приклад. В нових тарифах всього, що ви і мені, Володимиру Володимировичу, ми, мінімальна заробітна плата була п'ятсот двадцять п'ять, зараз тисяча сімдесят три. Зробіть порівняне, чому ми вимушені, ми вибачаємося перед мешканцями Бориспільщини, ну, наших будинків, перед вами, ну, ще в чотири місяці ЖЕКів не треба було розганяти, вони Розбіглись самі.
Розглядаючи чергове питання про поновлення договору оренди земельної ділянки під існуючим магазином, Володимира Пилипчука, депутата міської ради, обурило те, що власники магазинів не піклуються про наявність заїзного карману.
Сьогодні от виїжджав, дивився, у нас сильно багато магазинів по вулиці Франка. От я сьогодні поїхав, подивився, там знаходиться п'ять магазинів. І от сьогодні ми опять даємо договор. Там е, така зона відпочинку, я розумію, що є проїжджа частина. Проїжджа частина, на якій должен бути заїзний карман. П'ять магазинів, коло одного тільки магазина є маленький заїзний карман. Великий нам заїзний карман не треба. Не треба. Но два метра на п'ять, подивіться, як коло одного магазина красиво зроблений заїзний карман. Міська рада не должна витрачувати гроші на ці заїзні кармани. Це повинні робити підприємці.
Правильно.
А для того, щоб підприємці робили, значить, треба, щоб працювала архітектура, яка должна приїхати і сказати: зробіть оцю те, зробіть заїзний, зробіть це. Я вважаю, що ми повинні сьогодні, наприклад, я нічого не маю до цих підприємців, але я хотів би попросити, щоб в слідуючий раз не пропустити ні один магазин, якщо не буде благоустроєно і під'їзд коло магазину.
Пропозиція ваша.
А от депутата Юрія Сидоренка впродовж усієї сесії найбільше турбували земельні питання та чому в порядку денному не вказуються адреси орендованих ділянок.
И архитектура есть? Юротдел.
Есть юротдел.
А?
Есть юротдел.
Почему нету адреса? Можно узнать?
Потому что в договоре аренды такой адрес именно указан.
Почему не присвоен адрес?
Там присвоен кадастровый номер.
Имущество нельзя ни проверить. Ни... Я тоже хочу владеть имуществом без адреса. Очень удобно.
Дело в том, что это решение про внесення змін до договору оренди земельної ділянки.
Давайте внесем и адрес.
Адрес, пожалуйста, присвоить адрес и вынести на сессию.
Не вопрос.
Пожалуйста.
Просто люди
Борис Вікторович.
Давайте порядок.
звернулись именно с вот этим проханням замінити
Борис
Доручити архітектурі присвоїти адресу.
власника.
І питання знято.
Там адреса.
Там на зворотньому, Борис Вікторович, на зворотній стороні зауваження є.
Шановні депутати, адреса є. Київський шлях сто сорок сім Б.
Читаем проект решения.
Це про внесення змін до договору оренди. Право власності у них є адреса там.
На розе вулиць.
Ні, а внизу
Это что, адрес?
Юра, тоді так.
Группа этих магазинов, легализовавшаяся из киосков, мафов, она не сплатила ни копейки паевых взносов. Гетман, вот этот магазин. А право собственности получили. Кто по суду, кто по суду, кто за деньги. Вопрос. Почему не уплачен паевой взносок за этот магазин?
Опять же, на комиссию был при- приглашен предприниматель Косуля, был приглашен а, предприниматель, который купил эту собственность, был приглашен господин Сидоренко, и на комиссии у нас никаких вопросов не возникло. Мы рассматривали этот вопрос. И здесь что? Есть уже право собственности, Б Т И, оно зарегистрировано, господа. Эта собственность продана другому бизнесмену. Вот что дальше делать? Что, не продлять договор? Не оформлять этот договор или что делать?
Если один не платил.
Юридически мы не имеем права не продлять.
Я в прошлый раз снял по конкретно по адресу. Покажите мне адрес присвоен. Поднимите решение сессии. Где адрес?
Где?
Поэтому наше предложение проголосовать и поддержать этот вопрос.
тридцать пятый километр, это у нас адрес юридический.
Так, комісія пропонує підтримати це питання.
Два дробь девять. Там написано.
Борис Викторович, не надо ставить вопрос на голосование в такой формулировке. Почему не присвоен адрес? Прошел месяц.
Да вон же ж вам выделили черным цветом, обратите внимание на экран.
Почитайте решение.
Київський шлях два дроб дев'ять.
Пожалуйста, уберите формулировку район тридцать пятого километра.
Активно обговорювалося питання облаштування стоянки автомобілів та встановлення металевих гаражів по вулиці Аеродромна, сім. Депутат Володимир Пилипчук виступив проти гаражів і вимагав їх не встановлювати.
Тут виходить площадка. Значить, площадка. Ми по площадці не заперечуємо. Це стоянка, там жителі, новий мікрорайон, питань немає. І депутата ми підтримуємо. Но є друге. І та гаражів. Ми не хочемо, щоб було та гаражів, які зараз у нас стоять. Та гаражів, і ми їх не можемо убрати, ви поняли, в районі переїзду.
Ваша пропозиція з рішення.
Значить, мої, наша фракція гаражі слово убрати.
По цьому рішенню розроблена технічна документація, отримано висновки, в яких вказано саме така назва. Я не, я не за те, щоб там було та гаражів. Я пропоную, наприклад, не встановлювати їх в принципі. Але питання в тому, що гаражі в місцях, які відведені, а гаражі в тих місцях, де вони ставляться хаотично, це різні речі. І заборон... давайте заборонимо ставити гаражі в гаражних кооперативах, знести їх всі і ставити там тільки майданчики. Це теж буде цілком раціонально, тому що в гаражному кооперативі, який має площу два гектари, поміщається триста гаражів. А якщо там ставити машини, поміститься сімсот, вісімсот автомобілів. Давайте тоді будемо створювати такі, ну скажімо, я не скажу, що це перешкоди або перепони, але в даному випадку це, ну, не зовсім буде правильно по відношенню до оформлення цієї проєктної документації землеустрою.
В країнах гаражі. Ну, все-таки стоянка є стоянка. І, будь ласка, Валерій Петрович.
Но это уже второе решение. Понимаете, это же не первое решение. Это уже затверджение проекта. Поэтому в первом решении, которое предоставлялось, именно была такая формулировка. Понятно, что на комиссии Максим Анатольевич докладывал, что да, решение, создаются стоянки для разгрузки города там, где накапливается автомобильный транспорт, возле подъездов, во дворах, для того, чтобы можно было где-то ставить машины. Но если мы сейчас поменяем формулировку, давайте тогда отменять и первое решение, и все остальное. Ну как его?
У результаті депутати вирішили зняти це питання з порядку денного та винести його на спільне засідання транспортної та комунальної комісій. Під час розгляду питання про затвердження програми контролю, утримання та розмноження домашніх і безпритульних тварин у місті Борисполі на дві тисячі дванадцятий - дві тисячі вісімнадцятий роки виступила Ірина Гах, керівник Бориспільського міського осередку Всеукраїнської екологічної ліги.
Це не просто питання там безпритульних котиків, собак. Це питання комфортності проживання в нашому місті. І для тих людей, які ненавидять безпритульних тварин і труять їх, і для тих людей, які хочуть вирішити це питання гуманним шляхом.
Сама ж назва характеризує основні напрямки такої програми, а саме контроль, тобто повний облік тварин по місту, як домашніх, так і безпритульних, та широке впровадження методу стерилізації з метою припинення народжуваності. Першим етапом програми мав би бути повний облік тварин, за результатами якого було б можливо реально планувати подальшу роботу, тобто стерилізацію. Такий облік виявив би місце знаходження нестерилізованих самок котів, собак, як у власності господарів, так і тих, що проживають у складах зграй на територіях підприємств, ринках, будмайданчиках, складах. Без якісного та повного проведення у найкоротші терміни за пару місяців цього року, цього року такого обліку по місту всі інші заходи будуть неефективними. Це будуть викинуті на вітер кошти. Програма провалиться.
На думку пані Ірини, до обліку ніхто серйозно не поставився, оскільки фактично цей розділ в програмі відсутній.
Одна єдина строчка. Облік та ідентифікацію тварин проводиться комунальним підприємством В У К Г. Яким чином? Чи це буде сформовано якийсь підрозділ, чи це будуть наймані люди окремо, чи працівники будуть залучені комунального підприємства, нічого не ясно. У яких об'ємах, у які сроки, абсолютно навіть у загальних рисах немає. На дві тисячі дванадцятий рік на проведення обліку виділено п'ятнадцять тисяч гривень, чого абсолютно недостатньо для проведення цього обліку по місту в цілому.
Ірина Гах зазначила, що багато пропозицій було відхилено, зокрема трьохсторонню угоду по стерилізації, а встановлені у програмі терміни були замінено новими, зокрема такими як евтаназія та експериментальна тварина.
Їх там і стерилізували, немалі кошти стерилізації. І виступає ця жінка.
Ірина Гах зазначила два шляхи вирішення цього питання.
Перший шлях – це внести зміни у цю програму. А саме, які зміни? Розробити та включити до програми основоположні розділи, облік та стерилізація, розробити їх гідним чином в повному обсязі. Далі, на дванадцятий рік виділити таку частку коштів, які б забезпечили повну стерилізацію по місту, щоб у нас були дані для подальшої роботи. Так? І останнє. Повернути у програму, те, у програму, у розділ терміни, ті формулювання та терміни, які характеризують програму як гуманну. Другий шлях, другий шлях, нічого не змінюючи у змісті програми, змінити її назву. Це може бути назва «Програма ліквідації безпритульних тварин по місту Борисполь».
Володимир Аврамчук, начальник головного управління житлово-комунального господарства, зазначив, що стерилізація буде, але треба попіклуватися про наявність тварин.
За підписом міського голови ми звернулися до благодійної організації, яка проведе стерилізацію тварин, тобто котиків і собачок. Значить, орієнтовно приїде вона до нас на переговори, ми обов'язково вас запросимо і таку акцію проведемо в найближчий час. Значить, ми дали таку заявку, що буде простерилізовано двісті сорок тварин.
Чотири лапки.
Це ніби небагато, так? Але я думаю, коли ми підійдемо до реалій, як виконати це, так я вам скажу, треба буде підняти цих людей, підняти людей, будь ласка, привезіть котика або собачку, як виконати практично, бо буде нам, мабуть, стидно, коли приїдуть люди, а принесуть десять котиків або дві.
І то з дому домашніх.
І, і то домашні, розумієте? Це будуть... Так що я прошу вас, значить, голосуємо, потім будемо вносити зміни і будемо напрацьовувати. До речі, ми є першими в нашій Київській області, хто виносить дану програму на затвердження.
Незважаючи на зауваження та пропозиції Ірини Гах, депутати проголосували за прийняття програми щодо контролю, утримання та розмноження домашніх та безпритульних тварин. На засіданні, як завжди, було багато земельних питань. Деякі з них не мали протиріч, решту було перенесено на наступну сесію.
Я хотел бы, это мой округ, тут продление аренды тридцать два квадратных метра. Там э, сейчас он располагается магазин по продаже секонд-хенда. Процентную ставку хотел бы уточнить для таких магазинов. И по факту он сдается в субаренду, то есть там не...
Как в субаренду?
Ну, в субаренду. Неофициально? Да, по факту.
Это попадало.
О, снимать.
Я прошу снять этот вопрос, если можно перенести на месяц, разобраться в этой ситуации.
Значить, на довивчення, Юрій.
Там пять пятьсот.
Юрій, на довивчення.
Да.
Ви довивчаєте?
Да, якщо можна зняти, я вивчу.
Вони місяць звільняються від сплати, так? Да? Не платять оренди зовсім.
Ну, на довивчення знімаємо. Хто за те, щоб зняти на довивчення?
Не зрозуміли моє питання.
Прошу голосувати. Проти, утримались, до вивчення.
Ще на сесії затвердили рішення про надання допомоги сім'ям загиблих працівників комунального підприємства «Бориспільводоканал», про затвердження статуту дошкільного навчального закладу «Ясла-садок» комбінованого типу «Берегиня», про надання дозволу комунальному підприємству «Бориспільводоканал» на списання з балансу водонапірної башти у мікрорайоні «Промінь». Юлія Карпінська, Світлана Кондріяненко. Програма «Сесія», телеканал «Бориспіль».